Привіт усім, привіт з України. Дивіться, скільки всього наготовила, напекла. Вихідні дні, неділя, завтра робочий тиждень. Діткам щось з собою брати. Дашуня дуже давно просила печива. Ось, дорвалися, називається. Будемо смакувати. Ну ось, дивіться, покажу вам. У нас, якщо видно, бо не бачу нічого, видно чи не видно. Видно кубки. Кріт завівся. Представте, отут, де садили цибулю і часник, порило все. Купила, не знаю, ось такі штуки. Чи воно щось подіє, чи ні. Дуже сподіваюся, що подіє. Якщо користувалися, пишіть, діліться відгуки свої. І якщо щось інше знаєте, засоби боротьби від кротів, буду дуже вдячна. Привіт, друзі! Привіт усім! Привела трошки себе в порядок, помілірувала, поновила фарбування своє, бо вже дуже відросло, вже було негарно, і трохи підстриглася. Наче непогано посвіжіла трохи. Підняла собі настрій також. Ну і вже трохи краще виглядає. <laughs> Так, обіцяла вам показати, якщо найду своє насіння. А зараз знайшла. І кому цікаво, поділюсь, що придбала. Можливо, ще щось потім придбаю. Що ви придбали чи не придбали ще, теж мені обов'язково напишіть. А зараз приємного перегляду. Так, акумулятор на телефоні сідає, тому світло не можу включити. І також не вмикаємо, стараємося економити світло. Тому вибачайте за якість. Можливо, мене зрозумієте і підтримаєте. Дякую вам велике. Отже, ціла ось така торба у мене всього. Дивіться, купила. Ну, як же без редису? Звичайно, в редис. Обожнюю редис, дуже люблю весною, вітамінки, те, що треба. Різних і такі, і такі різні. Я трошки отак поверхнево подивлюся, кому буде цікаво, зроблю детальніший огляд. А можливо, навесні вже зробимо детальніший огляд. Ось, дивіться, і різні ціни, ось, і різні сорти, фірми і так далі. Зараз.
Відкрию ось так. Трошки пошарудю вам. Ось така от редиска. Ще редиски, бо забагато не буває. Можна потім сівозміну якусь робити, щось вибрали і редиску ще посіяти. Огірочки взяла ось такий ніжинський. Ось такий. По-моєму, два я взяла. Зараз подивлюся. Так. Це середньопізній написано, а це середньостиглий. Таких різні, щоб спочатку одні були, а потім одні відходили, інші починали родити. Взяла таку цибульку на всяк випадок, не знаю, чи вона не садила, не сіяла ніколи, не знаю результат, який буде, що, будемо бачити. Можливо, і достатньо буде тої цибульки поки що на цей рік, що я посадила, якщо кріт усе не поїв, не поперевертав, там мені попереривав. Ось таку купила цікаву, ранньостиглу, високоврожайну, семирічну. Не дуже дорога, бачите, ну, тобто недорога, 6 гривень. Ось таку цибульку на перо. 7 років родить її, не перекопувати, нічого, просто їсти зелень. Так, ще на всяк випадок взяла ось таку агресор. Це зимова капуста, дорога, але хороша. Подивлюся, але її треба розсаду садити. Не знаю, взяла, можливо, посадимо. Так, чері, ось такий червоний і жовтий. Перчики ось такі, райдужні дзвони. Так, ось такий томат великий. Так, це перша пачечка. Наступна. Тут у мене різні салати. Салат рукола. Руколу не часто їм, не мала де садити і, ну, не фанат, не знаю. Хочу попробувати, можливо, вона нам і зайде на салати. Салати свіжі люблю, тому поекспериментую.
Базилік взяла червоний, петрушку, як же ж без петрушки, обов'язково. І щавель, дуже люблю зелений борщ, обов'язково. Шпинат взяла за його користь і теж в салати, будемо різної зелені вітамін набиратися. Салат ось такий взяла, грін корал. Салат якийсь ось такий мауглі, не знаю, що то за салати. Ось такий цікавий салат взяла. Так, кріп, квасолю кущову, ось таку, квасолю, ось конекта, ось таку. І ось таку взяла, дуже люблю. Взяла аж дві, тому що класні і смачні, дуже добрі. Так, далі. Наступна купка. Бачите, дуже багато всього набрала. Сподіваюся, що потрошки будемо висаджувати. Але тут терміни придатності великі, тому нехай не в один рік, за 2 роки та щось повисаджуємо, дай Бог миру нам і здоров'я, а то все буде. Урожай теж має бути. Так, ось таку взяла. Не знаю, чому російською написано, я навіть не хотіла брати таку, але вже пізніше побачила, вже взяла, аж потім побачила. Не хотіла вже повертати. Так, ось такий буряк. Далі ось такий, якесь польське насіння, не знаю, попробуємо. Взяла різного гороху, горошку, ми дуже полюбляємо, теж можна щось зібрали чогось урожай і можна на місце зробити горох, посадити. І ще будемо до осені смакувати. Теж дуже люблю. І ось такий теж взяла ось велику упаковку, теж польського насіння. Вистачить нам на кілька років. Вже не буду хвилюватися. У мене вже є насіння, тільки десь якесь, буду підкуповувати собі і будемо саджати. Так, взяла патисончики. Люблю смажені і спробувати хочу в закрутці. Так, далі. Ось такий надранній і врожайний. Ось, дивіться, який гарний. Кабачок. Кабачок кущовий ось такий світлий. І ще ось такий.
Так, моркву, звичайно ж. Королівська морква, морква ось така. І що це в мене ще? Кукурудза і залишилося. Ага, баклажан. Баклажан. А, ось ще один кабачок. Все, набрала багато. Сподіваюся, що урожай буде гарний.
17 листопада 2022 рік.